І прямо зараз в студію до нас завітали гості. Це Уляна Супрун, засновник волонтерської організації «Захист патріотів» та Дмитро Поплавський, інструктор програми тактичної медицини. Я вітаю вас в нашій студії.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Доброго дня. Ну, для початку розкажіть нам про вашу організацію «Захист патріотів».
Я є директором гуманітарних ініціатив Світового конгресу українців. Це є організація, яка представляє більше ніж 20 мільйонів українців, які живуть за кордоном, за кордоном України. У травні минулого року розпочалася програма «Захист патріотів», де ми навчаємо військовослужбовців у невідкладній першій допомозі під час бойових дій і тоді надаємо після навчання натівського стандарту аптечку, індивідуальну аптечку для всіх бійців. Ця програма вже впродовж останніх 8 місяців ми навчили більше ніж 12 тисяч військовослужбовців і ми передали більше ніж 9500 аптечок. Маємо 25 інструкторів, українців, які навчають військовослужбовців. Вони були навчені бути інструкторами по стандартах курсу бійця-рятувальника. Це є курс, який проходить кожен військовий у американській та інших натівських арміях. І наші інструктори тепер також є сертифіковані надавати таке навчання.
Пан Дмитро, розкажіть, будь ласка, що, власне, це таке тактична медицина?
Ідея дуже проста, щоб кожен боєць міг на полі бою чи під огнем, щоб міг допомогти своєму товаришу чи зробити самопоміч після поранення, не дай Бог, коли це станеться. Відреагувати, зробити правильну діагностику і відпрацювати з пораненням. Тобто,
А де ви вчилися цього?
де вчився? Ну, в мене практика була ще з того року на Майдані, а потім ми навчалися у інструкторів, які нам дали свої знання, передали. І зараз ми ці знання передаємо людям.
Хто до вас звертається? Розкажіть, будь ласка, пана Уляна і пан Дмитро, хто ці люди, яких ви навчаєте переважно?
Переважно це бійці самі подають заявки на навчання, часом їхні командири подають заявки, а ми роз'їжджаємося по цілій Україні, або на тренувальних базах, або там їдемо, де наші військовослужбовці зараз є дислоковані. Ми навчаємо і Збройні Сили України, і Нацгвардію, прикордонників, бійців СБУ. Ми також навчаємо бійців добровольчих батальйонів, ДУКу, батальйон ОУН, всіх-всіх, які зараз є задіяні в зоні АТО.
Скільки всього серед ваших вже пройшло через ваші, так би мовити, руки?
Ну, більше ніж 12 500 бійців вже навчені, 9500 аптечок передано. І ми зараз почали нову програму разом із пані Ольгою Богомолець. Ми тепер навчаємо в наступних 5 тижнях 2257 курсантів, які зараз випускників всіх військових академій, інститутів по цілій Україні, включно із прикордонниками і з Національною гвардією. Ми будемо їх навчати перед тим, як вони поїдуть в зону АТО. Їх випускають на кілька місяців скорше, бо їх зараз потрібно, і вони дотепер не мали навчання в тактичній медицині. То пані Ольга Богомолець звернулася до нас, щоб через нашу програму «Захист патріотів» ми навчили їх у невідкладній першій допомозі, щоб вони могли або самі собі допомогти, або допомогти своєму другові, або солдатому. Це є офіцери, це є новий офіцерський склад Збройних сил України, які всі будуть навчені по тактичній медицині.
Куди ви відправляєте, куди поїхали в зону АТО, в яких містах, населених пунктах захищають нашу країну ваші підопічні? Ну, кілька буквально назвіть.
Практично всіх. Волноваха, Щастя, станція Луганська, Маріуполь. Тобто від моря і до півночі. Я знаю, ну, наші курсанти, які пройшли цей курс в багатьох-багатьох підрозділах.
Пан Дмитро, розкажіть, що найскладніше ось саме в програмі тактичної медицини? Що найскладніше, найважче дається?
Найважче дається те, що, ну, дуже хочеться, щоб всі люди сприймали це з відповідальністю і віддавалися. Тому стараємося, і от, ну, знаю свої колеги, вони також віддаються по повній. Тобто найважче це, ну, бійці вони як діти, вони теж розуміють, ти даєш це від чистого серця чи просто на автоматі. От.
Скажіть, чи є серед ваших підлеглих жінки? Звертаються до вас представниці?
Так. Так.
Багато їх в відсотковому співвідношенні?
Інструкторів чи які навчаються?
Ні, які навчаються.
Ну, я не можу казати про дівчат в відсотковому співвідношенні, але я, чесно, горжусь тим, що вони є. Десь, ну, є. Як кажуть, у нас на одного хлопця декілька дівчат. <laughs>
А скажіть, це якась фізична підготовка чи психологічна? З чого взагалі складається? Як відбуваються ці тренування? Трошки розкажіть більш детальніше за них.
Там не дуже багато вправ. Перше, що ми даємо, це по розуміння тої проблеми, яка може скластися під час бою, так, з пораненням.
Після цього ми розповідаємо алгоритм дії, іменно алгоритм дії, як з ним працювати. І далі це тренування заточено на те, щоб люди відпрацювали це з навчальними посібниками, щоб вони відтренували і іменно на моторику рук. Тому що в бою немає часу у людини думати про щось, вона повинна працювати просто на моториці. Тобто, ну, як кажуть, пам'ять м'яз і все.
Ви можете дати зараз якісь такі от поради, щоб були зрозумілі взагалі простим людям, які треба?
Тренуватися, тренуватися. І багато дуже інформації є в інтернеті, але, на жаль, і багато є, на жаль, таких псевдоінструкторів, які там дуже багато чого розуміють, а не можуть відпрацювати. А коли працюєш з якоюсь групою і надаєш їм, я називаю це шукати в незручному зручне. Ось. І коли люди, ті, що до того це бачили по інтернету, і як вони кажуть, та я все розумію, але коли ти їм даєш якусь вправу, щоб вони відпрацювали, так? Той же накласти жгут, але просто ногами вверх, лягти її ногами вверх, тобто, ну, тоді люди все міняється. І люди кажуть, да, це треба просто тренуватися. Я ж кажу, що вправ не дуже багато, але ми даємо алгоритм дії і розуміння людини, як це працює. Все.
У чому ваша програма не така, як всі інші, не такі, як традиційні програми?
Ця програма відрізняється в тім, що не лише навчаємо теорію, але є дуже багато практики. В американське військо вже багато воює і вже виробили статистику, від чого вмирають на полі бою. Це є від кровотечі, від блокування шляхів дихання і від пневмотораксу. Ми навчаємо бійців, як лікувати ті три поранення, як можна це поранення лікувати відразу, реагувати і допомогти тому пораненому. 15% тих, які вмирають до госпіталю, можуть бути врятовані. В Україні це би було більше, ніж 250 з тих, які вже військовослужбовців, які вже вмерли від таких поранень, що можна їх врятувати, якби було це навчання. Зараз в Україні немає програми тактичної медицини у навчанню військовослужбовців силових структур, ні в одній. І зараз, як ми почали нашу програму, почали навчати по тій програмі. Зараз є велике зацікавлення, і ми навіть кілька днів тому підписали меморандум про партнерство із Службою безпеки України. Будемо також і таке партнерство з іншими силовими структурами підписувати, щоб ми могли передати цю програму. Бо ми як неурядова організація, громадська організація, не повинна займатися тими справами. Це повинно бути державне. Міністерства, силові структури, вони самі повинні навчати своїх.
Вже є вироблена програма, ми готові це передати їм. Ми готові передати цю програму, навчити їхніх інструкторів, щоб вони могли самі це вже навчати.
Телеекспрес триває, ми повертаємося до нашої розмови з гостями. До нас завітала Уляна Супрун, засновник волонтерської організації «Захист патріотів», та Дмитро Поплавський, інструктор програми тактичної медицини. Пані Ульяна, скажіть, будь ласка, чого не вистачає, чого треба, аби в Україні військово-тактична медицина відповідала там стандартам НАТО?
Перше, що бракує, є програма, щоб всі військовослужбовці проходили через навчання. Зараз цього немає в Україні. А відбувається нова мобілізація, 50 тисяч нових військовослужбовців в наступних 2-3 місяцях. Ми би дуже хотіли, щоб Міністерство оборони вимагало на тих 30 чи 45 днів, що нові мобілізовані проходять своє тренування, навчання, щоб виділити хоч 2 дні на навчання тактичної медицини. Також бракує індивідуальних аптечок, щоб кожен з тих військовослужбовців мали свою аптечку, щоб вони могли і собі, і своєму побратимові допомогти, як вони є поранені. Ну, це дуже базові речі, це не є дуже великі вимоги. Думаю, що це повинно для кожного військового службовця бути забезпеченим міністерством і державою.
А в нас взагалі в Україні ось під час, а точніше вже після мобілізації, навчають тактичній військовій медицині перед відправкою на фронт?
Лише волонтери. Ніхто інший не навчає. Волонтерські організації, наша організація навчає, є кілька інших організацій, також займаються тими справами, але на рівні силових структур вони ще не мають такої програми. Ми навчили вже 30 інструкторів Збройних сил, ми навчили інструкторів від Служби безпеки України, від УДО, прикордонників, Національної гвардії, добровольчих батальйонів і інших. І ми з ними працюємо, щоб вони далі це навчали своїх, щоб держава вже займалася тим на своїх руках. Але воно дуже помало проводиться, лише в поодиноких батальйонах, поодиноких установах вже навчаються по тактичній медицині.
Пані Уляно, скажіть, ось шлях з поля бою до шпиталю, він в Україні скільки займає часу і скільки треба взагалі на війні в таких випадках?
Ну, тактична медицина – це є догоспітальна допомога, це є там, де є поранення, польова медицина – це вже є в укриттю і тоді евакуація до госпіталю або до лікарні. Це може бути 15 хвилин, це може бути 2 або 3 дні. Дуже відрізняється від того, що вже в західних країнах відбувається. Ну, проблема в Україні також є з евакуацією. Немає броньованих машин, що можна витягати з-під обстрілом чи там, де далі йдуть бойові дії. І проблема також є доставка з польових обставин до лікарень, до госпіталів. Багато з них, можливо, не можна до них доїхати, бо не знати, які там лікарі і чи можна військових там завести. Інші не мають спеціалізації, вони не можуть допомогти пораненим, бо вони не мають знання, як це робити. А щоб їх завести до Дніпропетровська, чи до Харкова, чи до Одеси, там, де є військові госпіталі, це дуже далеко, дуже довго забирає. Немає вертольотів, немає гелікоптерів, які будуть вивозити поранених швидше до тих госпіталів. То не лише потрібно надавати допомогу на полі бою, але також і потрібно надавати допомогу довше, до того, як евакуація вже нарешті відбудеться, і потрібно також допомогти у польових госпіталях і у госпіталях військових.
Але у нас є сміливі наші військові та добровольці, які навіть під загрозою власного життя допомагають і все-таки витягують і звідти з поля бою, і наважуються піти навіть попри загрозу своєму життю. Пане Дмитре, розкажіть, будь ласка, яку першу допомогу пораненому на полі бою має надати ось навчений рятівник вами?
А саме перше, це якщо є масивна кровотеча, це перебита артерія, так, або ампутація кінцівки, то саме перше, що має, це положити жгут, кет. Кет чи інші другі засоби, які є, які можна, ну, замінити. Я ж казав, що ми працюємо по алгоритму, а потім вже людям розповідаємо, чим це можна, ну, замінити. Не більше і не менше.
Скажіть, ви буваєте в зоні АТО?
Так.
А де ви були, що ви бачили, яка вона війна зсередини?
Жахливо. Крайній мій випадок, де я відпрацював, це автобус Волноваха.
Ви були під час обстрілу?
Так.
Тобто ви є очевидцем цих подій?
Так.
Як воно було, розкажіть, будь ласка, вашими очима.
Ну, дуже було все дуже швидко, і ми з хлопцем, ну, я і ще де мої побратими, ми знаходилися на цій стороні, де стояв автобус, і, ну, я кажу, що мені відверто повезло, да і все. Тобто, і після того почали працювати з пораненими. З нами був рюкзак, який нам дала пані Ульяна. І, ну, от, аптечка моя вилетіла буквально до хвилини, тобто вона стала пуста.
І в першу чергу ми старалися людей, боялися за те, що будуть на нас, як кажуть, насипати. Ми людей, яких ми бачили, ми всіх поховали в бліндажі, а потім вже почали працювати.
Що взагалі бійці розповідають
Про що?
про війну? Чи бачать вони яке вирішення цьому конфлікту?
Ну, всі хочуть перемоги. Зараз, на даний момент, хлопці, ну і що раніше, і зараз всі хочуть перемоги і просять, дайте нам команду вперед, в наступ. Хочуть йти вперед.
Розкажіть, де знайти вашу організацію якось тим людям, яких зацікавила ваша програма, і ось найближчих мобілізованих, яких з цією частковою мобілізацією четвертою хвилею будуть, які захочуть скористатися послугами вашими. Де вас можна знайти, як знайти вашу організацію?
Ми маємо веб-сайт, це є patriotdefense.org, це є defense на C, patriotdefence.org. Можна там знайти інформацію про організацію і контактні особи, де можна подати заявку на навчання. А ми також би хотіли, чи є, як є зацікавлені, що хотіли би стати інструкторами. Ми будемо розширювати число наших інструкторів, щоб ми мали і більше, і більше, щоб ми могли далі навчати. Наші інструктори проходять окремий курс, не лише курс бійця-рятувальника, а також і інструкторський курс. І так як наш інструктор Дмитро Діма, він має бойовий вже досвід. Він вже там був, він воює, він бачив це як військовий медик. Нам дуже цікаво, щоб більше військових медиків, ті, які вже були там, бачили такі поранення, щоб вони долучилися до нас, бо тоді їхній авторитет дуже високий, як вони навчають інших бійців.